Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень для нашої країни по активності. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, запитання, будемо розглядати поступово. І давайте подивимося. Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте число, так, якою ця доба буде для нашої країни, що нам очікувати на сьогоднішню добу. Мені йдуть енергії, які говорять про втрату ресурсів на сьогоднішню добу. І це ресурсність забезпечення, енергія, водичка, так? Оці моменти, дуже багато йде маніпуляцій навколо і форс-мажорні ситуації, де ми не дуже будемо готові це втрачати. І форс-мажор в чому заключається? Захист може не відпрацювати ідеально, і ми можемо втрачати ресурси і забезпечення. Більше темний період доби. Місця, пов'язані з лікуванням, надаванням допомоги, там може відпрацьовувати захист. Будьте дуже уважні, тому що дуже така напружена енергія і багато тривожності може підніматися. Вівторок, так, наступна доба. Вівторок, дивимося, що нас може очікувати. Масова активність, багато руху у повітряному просторі, і це може підіймати теж таку напругу і тривожність. Вівторок, так, багато буде працювати захисних систем. Як би там не хотіли вороги, так, ми теж будемо пильними і будемо захищати, так, свої міста. Дивіться, дуже багато іде напруги, пов'язаної з місцями військові об'єкти, так, тут можливі як наслідки, так і захист. Ось розвідки багато, транспорт, рух, вокзали, переміщення, логістика, підприємства, оці місця під великою напругою. Далі, середа. Середа, знову нам ідуть можливі наслідки, і знову ж таки світло, енергія, державні установи. Ось, тому будьте дуже-дуже уважні. Четвер. Четвер, дивимося, темний період доби, інфраструктура, відпрацювання захисту, провокації від ворога знову ж таки будуть, часткова втрата ресурсів підприємства. П'ятниця, дивимося, п'ятниця, прикордоння, лінії зіткнення, дуже така активна енергія. Мені більше на п'ятницю йдуть відпрацювання, знову ж таки, захисних систем, польоти активності можливі. Субота, захист, субота, місця пов'язані з навчанням, житлові будинки, так, циклічні події, знову багато дуже розвідки йде. І неділя, останній день цього тижня, знову ж таки йде активність у повітряному просторі. Ворог буде спостерігати, ворог буде провокувати. Ось, і е, мені іде